Доброго ранку малятам, доброго ранку мамам і татам. Сьогодні на занятті з математики ми вивчимо новий математичний знак, але спочатку відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я зима. І вивчати новий математичний знак ми будемо з зимою. Погляньте, що це? Ялинка. А що на ній є? Давайте порахуємо, скільки іграшок на ялинці. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього іграшок? Правильно, всього 5 іграшок. А хто це тут у нас з'явився біля ялинки? Зайчик. Зайчик дуже хоче, щоб ми подарували йому одну кульку з ялинки. Подивіться, у нас на ялинці було 5 кульок. Зайчику ми віддали одну кульку. І тут у нас з'являється новий математичний знак. Подивіться, ось ця рисочка називається знак мінус. Він виконує дію віднімання. Віддали одну кульку. Скільки залишилось у нас кульок на ялинці? Залишилось 4 кульки. Ви правильно порахували? Молодці! Подивіться, хто ще до нас завітав? Так, це білочка. Вона також хоче, щоб ми подарували їй новорічну кульку. Подивіться, скільки у нас було кульок. 4. А білочці ми дали одну. Скільки у нас залишилось, порахуйте. Так, від 4 відняти 1 дорівнює 3. У нас залишилось 3 кульки. Погляньте, лисичка. Вона, напевно, також хоче собі новорічну кульку. Давайте і лисичці подаруємо кульку. Ой, зверніть увагу, вона собі взяла аж 2 кульки. Давайте порахуємо, скільки у нас залишилось новорічних кульок. Від 3 відняти 2 дорівнює 1. Так, у нас залишилась одна кулька. Йдемо далі. Дітки, погляньте, хто це?
Це сніговик. А що це в нього таке є? Снігові кульки, так. Давайте з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки всього снігових кульок? Так, 4. Погляньте, у сніговичка було 4 кульки. Він хоче дати нам 2 кульки. Порахуйте, скільки кульок залишилось у сніговика? Так, від 4 відняти 2 дорівнює 2. Молодці, 2 кульки залишилось. А давайте тепер пригостимо сніговичка морозивом. Нам треба підібрати числа сусіди. У числа 2 попереднє число яке? 1. Воно стоїть попереду числа 2. А наступне 3. Молодці. Воно стоїть після числа 2. А у числа 4 попереднє яке? Так, 3. А наступне буде 5. Правильно, які ви молодці. Ой, погляньте, наші звірята не можуть потрапити у свої будиночки. На кожному будиночку є своя цифра, а у кожного звірятка приклад. Давайте вирішимо приклади, і звірятка потраплять до своїх будиночків. Лисичка. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Отже, лисичка піде до будиночка з цифрою 3. А зайчик від 3 відняти 1 дорівнює 2. В який будиночок? Правильно, під цифрою 2. У білочки приклад від 2 відняти 1 дорівнює 1. І це будиночок з цифрою 1. Ну ось і все, дітки. Сьогодні ми з вами познайомилися з новим математичним знаком мінус та навчилися розв'язувати з ним приклади. До зустрічі, малята!